Привіт! Це канал «Смачне з простого», і сьогодні ми готуємо ось таку ароматну, смачну мариновану скумбрію. Попередньо я підготувала скумбрію, очистила від голів та внутрішнів і нарізала її невеличкими шматочками. Орієнтовно десь шириною кожен по 2 см. Із трьох середніх рибин в мене вийшла ось така вага. Кілограм 200 грам, навіть трошечки більше. Готуємо маринад. Рецепт я вам залишу в описі. Все, як завжди, просте та доступне. Сіль, цукор, гірчиця, лимонний сік, олія, духмяний перець, лаврове листя, цільний коріандр, мелений кардамон. Все перемішуємо і ставимо маринад на вогонь. Його потрібно закіп'ятити та остудити, гарячим не заливаємо. Поки маринад охолоджується, я підготувала цибулю. Взяла дві середніх цибулини. Далі викладаємо в зручну посудину слой риби, чередуючи зі слоєм цибулі. Риба в мене помістилася в один слой, а зверху і знизу по одному слою від цибулі. Ось так все повинно виглядати. Маринад вже холодний, заливаємо ним скумбрію. Риба обов'язково має бути повністю покрита маринадом. Накриваємо кришкою або харчовою плівкою і відправляємо в холод маринуватися десь приблизно на 6 годин. І отримуємо ось таку смакоту. Це дуже смачно. Після цього рецепту ви не захочете купувати скумбрію в магазині. Смачного!